Так завзято підіймають собі і оточуючим бойовий дух у скрутні часи відвідувачки Ніжинського терцентру. Українські дівчата тут дійсно бойові і завзяті, а ще заряджені на перемогу. До речі, для них це не просто урок лікувальної фізкультури. Цей оптимістичний танок під Василину дівчата вже охрестили переможним. Його обіцяють виконати на центральній площі міста. Щойно дізнаються про найдовгоочікуванішу новину. А тим часом міський голова Ніжина саме інспектує укриття терцентру і, користуючись нагодою, дякує Ніжинському культурному фронту за позитив.
Це наш територіальний центр, де завжди буяє життя, багато різних заходів. І зараз ось наші ніжинські активні жіночки готуються до нашої перемоги, тренують наш переможний танець. І це обов'язково дуже скоро буде. Ми переможемо.
Ніжинський територіальний центр соціального обслуговування дійсно унікальний і особливий заклад. Люди в ньому працюють виключно за покликанням.
На даний момент ми займаємося оздоровчою фізкультурою разом із людьми похилого віку. У нас функціонує шість вікових груп, кількість у групах чотирнадцять чоловік, ну, взагалі десь сімдесят чоловік відвідує лікувальну фізкультуру. Наша лікувальна фізкультура – це, так би мовити, вихід із стресу, так як ми країна в стані війни перебуває, це, так би мовити, і психологічна підтримка, і підтримка здоров'я, взагалі фізичного здоров'я людини.
Відвідувачами терцентру є найбільш вразлива і особлива категорія містян. Це люди похилого віку, дітки з інвалідністю. Тому чи не найбільшим попитом тут користується саме послуга оздоровчого масажу. Розуміючи це, керівництво приклало максимум зусиль для оновлення масажного кабінету.
Це оновлений масажний кабінет, як ми бачимо. Силами працівників терцентру тут зроблений ремонт, а завдячуючи співпраці нашого територіального центру з об'єднанням «Червоний Хрест», були оновлені, придбані ось такі прилади для масажного кабінету. Це ми бачимо сучасний масажний стіл і деякі масажери, такі вже електричні, да, і ось інші прилади для масажу на суму п'ятдесят тисяч гривень, які дуже потрібні. І сьогодні ми маємо сучасний масажний кабінет для нашого терцентру. Я вдячний і працівникам терцентру, які проявляють ініціативу і оновлюють, модернізують свій заклад, де практично, якщо не кожного місяця, то кожного кварталу, можна сказати, щось тут оновлюється і рухається вперед. Ми бачимо задоволених відвідувачів територіального центру, які готуються до нашої перемоги, не сидять на місці, як то кажуть, тренуються і готують наш переможний танець на головній площі нашого міста.